Ми зараз знаходимося по вулиці Похила і здаємо такий величезний будинок з величезною ділянкою в центрі міста. Зараз ми зробимо відеоогляд. Відеоогляд буде довгий, тому варто додивитись до кінця. Ось така прибудинкова територія величезна. Загальна площа 13 сотих. Ось так виглядає будинок з внутрішнього двору. Також є багато місця для паркування автомобілів. Це вихід з підвалу, це вихід з вітальні. Ось тут ще є наш гараж. І ось безпосередньо заїзд на територію. Тобто місць для паркування багато. І зараз зайдемо, глянемо в будинок зсередини. Це один з входів. Тут вхід в підвал. Підвал, до речі, також з ремонтом. І зайдемо зараз з входу. Ось це вхід. І заходимо в коридор. Тут у нас перша з кімнат, всюди великі вікна. Це друга кімната. Це величезна кімната, з якої можна вийти в двір. Ось такі вікна панорамні. Тут один з санвузлів. І тут кухня повністю облаштована. Так, і піднімаємось. Ні, перепрошую, є ще одна кімната, яка має свій санвузол. Тепер піднімаємось на другий поверх. На другому поверсі у нас 5 кімнат. Ось так виглядає коридор. Це перша з кімнат з балконом. Це санвузол. Так, ось такі кімнати. На другому поверсі всі кімнати ізольовані. Великі панорамні вікна, дуже світло, ось такий вид. До речі, поруч парк. І тут також кімната. Тобто окремих кімнат у нас 9. Це тобто не враховуючи підвальне приміщення. Хоча воно теж з ремонтом. Загальна площа будинку 440 квадратних метрів та ділянка 13 сотих. Якщо вас зацікавив даний об'єкт, звертайтеся.